Два види віри – віра ума і віра серця. По крайній мірі, людина має мати віру ума, тобто коли вона розумом розуміє, бачить Бога. А віра серця – це коли людина живе по священним божественним законам, і в неї віра розумна обогащається ще досвідом живого спілкування з Богом, і людина починає вже знати Бога. Для ісцеління потрібно, по крайній мірі, віру ума. Коли людина має віру серця, то вона може гори переставляти, а віра ума не дає людині такої благодаті. Але для того, щоб отримати благодать ісцеління душевних, тілесних недугів, людина повинна умом взирати на Бога і бачити Бога.